Ми повинні перейти від тотального контролю до системи охорони природнього навколишнього середовища. Якщо ми подивимося на чинне законодавство і ті функції, ті завдання, які існують перед Державною екологічною інспекцією, говорять про те, що за рік ця інспекція повинна провести 483 686 перевірок суб'єктів господарювання. Якщо це перевести в нормативи навантаження на одного екологічного інспектора, то Державна екологічна інспекція згідно цих стандартів повинна би була налічувати 7754 штатні одиниці. Але я хотів би сказати, що на червень 2016 року Державна екологічна інспекція налічує трошки менше 2000 осіб. Якщо бути точнішим, то 1948 осіб, з яких 851 особа – це є екологічні інспектори, які працюють в полі, і 675 інспекторів, які працюють на кордоні. Ми вже відчуваємо певний перекос і відповідні наслідки, які ми в роботі Державної екологічної інспекції відчуваємо по факту. Друге, на що я хотів звернути увагу, це система штрафів, яка сьогодні працює в Україні, і штрафи починаються з 34 гривень до 1700 гривень. І ми прекрасно розуміємо, що така система штрафів і система покарання гривнею, яка запроваджена сьогодні в Україні, вона абсолютно не є ефективною. Це не є обтяжуючий фактор для великого, середнього та навіть, зрештою, і дуже часто малого бізнесу, які працюють і наносять суттєву шкоду для природи. Ми зробили аналіз за це півріччя перше, скільки було накладено штрафів і яка сума. І проста арифметика показала, що штрафи, які існують сьогодні в середньому, це є за перше півріччя 2016 року, це є близько 180 гривень. Тому реформу, яку ми пропонуємо, вона повинна мати докорінні філософські зміни. Я не є прихильником зміни вивіски чи простої переатестації екологічних інспекторів, працівників інспекції і перезапуск, так би мовити, оновленої інспекції, яка буде працювати на тих же ж самих філософських підходах. Ми хочемо зробити якісний філософський зміну змісту від карального органу до органу моніторингу. І моніторинг, звичайно, повинен бути в онлайні, і ми повинні зробити таку систему моніторингу, яка би мінімізувала персональні і людські контакти.
Ми повинні виключити будь-який людський фактор, і ті зміни, які ми пропонуємо, вони, звичайно, повинні передбачати ліквідацію існуючої Державної екологічної інспекції і створення нового природоохоронного органу. Цей новий природоохоронний орган повинен уникнути, точніше, ліквідувати дублювання тих функцій, які є сьогодні в <clears throat> Україні. Функції розкидані, дубльовані чи в три рази повторюються в різних органах, повинні бути зведені до одного єдиного природоохоронного органу, який буде здійснювати моніторинг, який повинен створити систему комфортну, дружню для кожного з нас, кожної з людини, яка живе в Україні. І тут насправді дуже важлива політична воля. Політична воля міністерства, вона є, політична воля Кабінету міністрів, вона теж є, і дуже часто прийдеться і політичної волі парламенту для того, щоб прийняти закони. Вже сьогодні ми можемо сказати, що виділяємо для себе і для обговорення з громадськістю декілька тижнів часу для того, щоб обговорити цю політичну пропозицію. До кінця року ми плануємо після обговорення з природоохоронною спільнотою внести на розгляд Кабінету міністрів проекти актів, які будуть скеровані на, по-перше, затвердження цієї концепції, а пізніше на реалізацію схваленої концепції. Після цього, очевидно, буде час потрібний для того, щоб створити нову систему, набрати нових людей, навчити цих нових людей і почати працювати в рамках нової природоохоронної служби.